двадцять шостого, в другій половині дня, війська Російської Федерації зайшли до нас на територію нашої громади.
І оцей гул, безкінечний гул техніки, йшли танки. Вони намагалися нам донести, що типу, дивіться, нічого страшного не случилося.
Перший прильот в неокупованих територіях Запорізької області, це наша перша громада, порядка десяти локацій по селищу.
Трапилося все вночі. Знесло нам дах, пробило нам стелю, підлогу.
Коли воно вдарило в кришу, і в сусідів воно всі, оці всі воно п'ять вікон їм вибило. І оце всі стекла зайшли сюди.
Було прийнято рішення терміново евакуюватися всією родиною, тому що треба було рятувати життя нашим дітям.
До війни було десь приблизно три з половиною тисячі жителів. На даний момент десь дві двісті — дві чотириста.
Тут було досить багато людей. Тут, виходить, так два ряда матраси стояли.
І хто виїжджав, все одно приїжджають. Ну, не всі, звісно, але з часом вертаються.
Вже зараз ми починаємо готуватися до деокупації. Певної напруженості після деокупації не вдасться уникнути, тому що люди пережили дуже різні досвіди.
Мені до сих пор сняться кошмари, що мене ведуть на перевірку перевіряти телефон.
Я розумію, що ми обов'язково повернемось на територію, і ясно, що з тими людьми, з якими будемо повертатися, будемо відбудовувати і по-новому розбудовувати нашу територіальну громаду, повертати її до нормального життя.